Війна зруйнувала всі мої плани. Я замкнулася, довго була в депресії, поки я прийняла ці умови: бігати, спати в підвал, ховатися в метро, жити від сирени до сирени. 31 липня сталася така величезна біда. Ракета поцілила в будинок, люди загинули. Це така трагедія, це такий жах, це так, так страшно було, гучно. І дзвон вікон, все побилося, вікна повилітали. Я оформлювала документи в ЦНАПі, там записали мої дані, а потім мені зателефонували з гуманітарної організації Help. І я була вдячна, вони самі знайшли мене і самі запропонували допомогу. Це для мене було величезне щастя, тому що коштів на відновлення вікон категорично не вистачало. Я дуже вдячна гуманітарній організації Help за таку допомогу, тому що без неї я не знаю, що би я робила.